Лікарі, яку найдурнішу брехню ви чули від пацієнтів? Мій молодший брат працював медбратом близько 10 років. Він багато разів казав, що люди пхають собі в дупу все підряд, від лампочок до розчісок і взуття для гольфу. І спочатку це було смішно. Потім, через рік або близько того, це перестало бути смішним, бо на той час він вже побачив занадто багато розтягнутих сідниць. Але через 10 років вам знову стає смішно, бо ви думаєте, що бачили все, а потім одного разу 45-річного чоловіка везе до лікарні його дружина, а в нього в дупі черевик для гольфу, і він розповідає дружині, що вони з хлопцями грали в гольф, він послизнувся в роздягальні і черевик туди просковзнув, не звертаючи уваги на те, що та частина черевика, яка була всередині, була змазана вазеліном. Ви курите сигарети? Ні, я кинув. Коли кинули? Сьогодні вранці. Кинути палити легко, я робив це 1000 разів. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми робимо, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Дякую. Один чувак збрехав, що його паралізувало після того, як йому зробили люмбальну пункцію. Мені зателефонувала медсестра і сказала, що пацієнт не може рухати ногами після люмбальної пункції. Я зателефонував бригаді, яка проводила процедуру, і вони запевнили мене, що немає жодних ознак того, що така травма могла статися під час процедури, але погодилися з тим, що потрібно терміново робити МРТ. Я пішов оглянути його, і медсестра сказала, що їй здається, що він поворушив однією ногою. Далі він сказав, що насправді може рухати ногами, але відчуває в них щось дивне. Потім це дивне відчуття переросло в сильний біль, і він попросив вколоти йому сильно діюче знеболювальне, яке по суті є наркотиком. Я кажу йому ні, бо це не мало ніякого сенсу. Клянуся Богом, було диво, коли цей чоловік сам вийшов з лікарні після того, як я відмовив йому у внутрішньовенному введенні наркотиків. Крім того, його МРТ було в нормі. Хлопець звернувся з раною на гомілці, яку, за його словами, він отримав під час падіння з велосипеду. Рентген показав кулю в гомілковостопному суглобі. Рана була отримана випадково, коли він вистрелив у себе, тримаючи в руках зброю. Досі не знаю, як він не зламав жодної кістки. Якби мені в щиколотку потрапила куля, я б, напевно, теж впав з велосипеду. Лол. Це нагадало мені історію одного літнього англійця, якого я колись зустрів у барі в Таїланді. У нього з ноги стирчав металевий фіксатор зі штифтами, і він пересувався на милицях. Ми розговорилися, і я запитав його, що з ним сталося. Він відповів коротко: я розбився на мотоциклі. Я попросив розповісти все детальніше. Він відповів: я прийшов додому, і моя тайська дівчина звинуватила мене в тому, що я її зраджую. Вона накинулася на мене з кухонним ножем і кілька разів вдарила мене по руках, перш ніж я зміг вибігти з дому. Я сів на мотоцикл і проїхав кілометр по дорозі, перш ніж втратив свідомість від втрати крові. Прокинувся в лікарні після кількох переливань крові з розтрощеною ногою.
Чи є у вас проблеми зі здоров'ям? Ні. То у вас немає цукрового діабету. Діабету немає. Які ліки приймаєте? Метформін від діабету. У мене щоразу очі на лоба лізуть, коли вони це говорять. У TikTok є колишня медсестра швидкої допомоги, яка робить скетчі про свою стару роботу. Нещодавно вона показала скетч, де пацієнт запевняв, що у нього немає проблем з тиском, тому що він приймає таблетки від тиску. Все, бляха-муха, настав час. Сер, у вас є проблеми з серцем? Ні. Які ліки ви приймаєте? Перелічує три різні види ліків для серця. Отже, у вас є проблеми з серцем. Дивиться на мене як на дурепу. О, ні, я приймаю ліки від цього. Жінка звернулася до нас зі скаргами на виділення з піхви та дискомфорт. Тазове обстеження спочатку виявило значну дріжджову інфекцію, але виявилося, що в піхві є чужорідне тіло. Щось застрягло всередині? Я не знаю, що там. Під час огляду за допомогою дзеркала було виявлено дуже м'який апельсин ще зі шкіркою. А, це? Я чула, що він покращує фертильність. Таке лайно навіть не вигадаєш. Найпоширеніша брехня про куріння. Куріння є величезним фактором ризику незрощення переломів, тобто переломів, які не заживають. Коли я заходжу в оглядову кімнату пацієнта зі зрощеним переломом і там пахне, як у сигарному салоні, я знаю, що він курить. Але він каже мені, що не курить, прямо в обличчя. Перед тим, як записати їх на ревізійну операцію, я зазвичай призначаю аналіз сечі на метаболіти нікотину. Часто він виявляється позитивним, і раптом пацієнт дивиться на мене зі здивованим виразом обличчя, як у Пікачу. Змінено. Багато людей нижче справедливо зауважили, що вказівка на те, що ви палите, збільшує розмір ваших страхових внесків. Це дійсно так. Однак вартість ускладнень після хірургічного втручання затьмарить витрати на підвищені страхові внески за все життя. Я все ж рекомендую курцям бути відвертими зі своїми хірургами, щоб не поспішати з операціями, які можуть погано закінчитися. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Перше, пацієнтка говорить мені, я була на городі гола і послизнулася. І ось ця величезна картоплина прослизнула мені в дупу. Може, хтось хоче картоплі фрі, поки ми чекаємо видалення? Друге, звідки у вас ця колота рана в животі? Я поклав ніж на кухонний стіл і забув, що він там був, а потім наткнувся на нього. Третє. Я. Ви щось їли чи пили сьогодні перед операцією? Пацієнтка. Ні. Перед нею лежить недоїдена шоколадка. Я. Ви впевнені? Бо якщо їли, то перед наркозом вас може знудити, і блювотні маси потраплять у ваші легені, що може призвести до смерті. Пацієнтка.
Тоді так, я з'їла половину цього батончика. Четверте. Один хлопець постійно приходив і казав, що вже 7 днів не сцяв. Зазвичай це вимагало ректального обстеження у уролога, обстеження пальцем. Ось чому він продовжував це говорити. Пацієнт приходив щоразу, коли на зміну приходили нові лікарі, які не розбиралися в його хитрощах. П'яте. Один хлопець потрапив до нас, прикидаючись непритомним. Не реагував навіть на найболючіші подразники. Деякі з них були досить болючими. Ми говорили між собою про те, щоб інтубувати його. Потім він відкрив очі і сказав: минулого разу це вже робили, мені не сподобалося. У мене був хлопець із ножем у животі. Він сказав, що розлютився і кинув ніж, який тримав у руці, на стіл, а той відскочив назад і встромився йому в живіт. 3 рази. Мій тато лікар і має мільйон кумедних історій. Він розповів мені одну з них кілька десятиліть тому. Пацієнт прийшов у відділення швидкої допомоги з рушником на паху, весь у крові. Стверджував, що різав овочі на кухні і ніж зісковзнув. Батько подивився і побачив, що у хлопця на члені серйозна рана. Довелося посеред ночі дзвонити урологу, щоб проконсультуватися. Зрештою, хлопець зізнався, що намагався зробити собі обрізання, бо не хотів платити $200 за таку операцію. Уролог зміг врятувати його друга, але це коштувало набагато більше, ніж $200. Я думаю, екстрена операція на пенісі була того варта. Я лише студентка-медик, але одна лікарка розповіла нам цю історію. Вона гінеколог, і до неї якось прийшла жінка, яка скаржилася на те, що у неї немає місячних вже кілька місяців. У неї були симптоми менопаузи, і взагалі вона виглядала приблизно на 50, але продовжувала стверджувати, що їй лише 30, і у неї не може бути менопаузи. Історія закінчилася кумедно, коли лікар запитав, чи є у жінки дитина, і вона відповіла, що так, йому 27 років. Не знаю, чому люди брешуть про свій вік, але весь клас добряче посміявся над цією історією. Пацієнтка, якій явно було від 40 до 50 років, у відділенні невідкладної допомоги. Скільки вам років? Мені 18. Хто ця дівчина, що сидить поруч з вами? Моя донька. Скільки їй років? 14. А вам скільки? 18. Наступні 10 секунд я дивився на неї як ошелешений. Не я, а приятель-анестезіолог перевіряв пацієнтку перед анестезією. Ми бачимо, що ваш тест на наркотики виявився позитивним. В вашому організмі виявлено сліди кокаїну. Я не знаю, як це сталося, я не вживаю наркотики. Ми не можемо проводити анестезію, бо не знаємо, як анестетик відреагує на наявність кокаїну в організмі. О, я знаю, мій хлопець сидить на кокаїні. Я поцілувала його перед тим, як прийшла сюди сьогодні вранці. Мабуть, через це тест виявився позитивним. Моя дружина акушер-гінеколог. Пані, у вас зараз щось є у піхві? Ні, я так не думаю. Дістає вібратор. Ну, я щойно знайшла це. О боже, а я шукала його.
Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, чи брехали ви колись своєму лікарю. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую, що у нас є функція спонсорство, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі! Під час огляду за допомогою дзеркала було виявлено. Під час огляду за допомогою дзеркала було виявлено. Під час огляду за допомогою дзеркала. Під час огляду за Та сука.